Ух ти, йо-моє! Ого! Ого, друзі, це щука має бути. Там дуже гарна мадама має бути. Йо-моє. Я відчуваю, як повідець по зубам в неї ходить. Але щось вона не хоче взагалі підніматися. Ти подивись. Охренеть. Я не знаю, скільки там. Дуже достойна рибка. Йо-моє. Так ти здаватись там плануєш чи ні? Знову вправо пішла. У мене вже рука від... О, йо-моє. Ви бачили? Я в шоці. Там хвостяра просто. Там дуже велика риба. Жесть. Це просто жесть якась. Ви подивіться на цей розмір, друзі. Я навіть не знаю, як я її зараз брати буду. Якщо буду. Чу-чу-чу-чу-чу. Мала. Ніхрена собі, друзі. Да. Вона піпець яка здорова. Дельфін, справжній дельфін. Давно я таких не ловив. Йо-моє, яка ж ти красуня. Друзі, там навіть не п'ятірка, я думаю. Мабуть, кіл 6-7, я не знаю. Дивіться, яка вона гарна. Боже. Йоханий ти бабай. Да. Легко з тобою не буде, я вже зрозумів. Ох ти що, йоханий ти бабай. Да, друзі, тут я не знаю навіть скільки. Дуже цікаво, скільки ж вона заважить. Шістка. 5900.